Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова сьогодні провідний вищий навчальний заклад в Україні, який готує фахівців для суднобудівної і суміжних галузей промисловості і народного господарства. За свою більш ніж вісімдесятип'ятирічну історію підготував майже п'ятдесят тисяч фахівців для вітчизняного і закордонного кораблебудування. Сьогодні до складу університету входить дев'ять інститутів, два факультети, де навчаються понад дванадцять тисяч студентів за двадцятьма шістьма напрямами та тридцятьма спеціальностями. Навчально-виховний процес в Національному університеті кораблебудування забезпечують п'ятдесят сім кафедр, на яких працюють більше шістсот викладачів, з яких шістдесят вісім докторів наук, професорів та двісті п'ятдесят шість кандидатів наук, доцентів. Серед вищих навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації у Миколаївській області Національний університет кораблебудування протягом багатьох років посідає провідне місце. Університет має п'ять навчальних корпусів, два фізкультурно-оздоровчих комплекси, два студентські гуртожитки і два житлових будинки, у яких створені умови для навчання, заняття спортом, підвищення рівня культури, науково-інтелектуального розвитку, відпочинку всього дванадцятитисячного колективу.